Друзі, сьогодні я вам покажу п'ять найкращих ароматів з п'яти брендів, що я маю. Diptyque, Frederic Malle, бренд двадцять сім вісімдесят сім, Serge Lutens та Bjork and Berries. Щоб це було цікавіше і вам, і мені, я обрала ці парфуми з брендів, флаконів яких я маю найбільше. У мене є парфуми, які є в одиничному екземплярі з певного бренду, і вони автоматично стають найкращими. А я вирішила все ж таки обрати найкраще з найкращого з того, що я маю. Вітаю, пані та панове, мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка, це мій парфумерний світ інтернету. Будь ласка, долучайтесь, якщо імпонує вам моя подача, я і ви обожнюєте парфуми. Перший бренд – це двадцять сім вісімдесят сім Perfumes, сучасний новий бренд з дві тисячі шістнадцятого року, іспанська ніша. В них е, наразі є вісім ароматів, я знайома лише з сьома, бо в цьому році в них вийшов новий аромат Rule of seventy-two. Це удовий аромат, і поки що я з ним не знайома. З цих сіми ароматів, з якими я знайома, я обрала найкращий для себе, вважаю його найкращим ароматом цього бренду. Це Wandervogel. Це сучасна урбаністична акватика. Аромат про м'яту, про трави, про пил. Пильність в ньому відчувається, текстурність, яка вимальовує якийсь такий, якийсь такий пісок, присутність в місті. Цей аромат не відносить тебе на морські хвилі, проте морський бриз, морські ноти, солоні, акватичні в ньому також присутні. Безмежно свіжий аромат про перцеву, точно перцеву, ментолову, холодячу м'яту і інші трави. Потім якісь тут є компоненти, я вже не знаю, які дарують таке відчуття шершавості, пилу, яке вимальовує якийсь пісок. І так морські ноти. Аромат свіжий, добрий, спокійний. У ньому є освіжаючі прохолодні морські травні м'ятні ноти, які нібито нас тягнуть до літа, до виключно літньої парфумерії. Проте в ньому є ці урбаністичні такі ноти пилу та шершавості, які особисто для мене роблять цей аромат комфортним поза сезоном. Я їм буду користуватися весь рік. Добрий, спокійний, освіжаючий аромат, який на мені в люту спеку не відчувається, тому це ще більше робить цей аромат на інші сезони. Я не проходжу повз ароматів, в яких відчувається пил і шершавість, і у мене якась адікція Залежність від цієї ноти, кому треба і м'ята, і пил, то сюди. Зі мною багато б людей посперечалися щодо найкращого аромату цього бренду, бо споживачі більше за все в цьому бренді купують Genetic Bliss. Аромат молекулярний, який складається з п'яти молекул. Головна тут молекула Агікалавуд, дуже модна, сучасна, і як і весь бренд, модний, сучасний, молодіжний, молекулярний. Аромат чудовий. Він брутальний. В ньому така брутальність, яка личить і жінкам, і чоловікам, і всім, хто тільки захоче цим парфумуватися. Це свіжо, перцево з відтінками синтетичного сандалу, як в молекулі номер чотири. Відчувається в ньому от та молекула Гікалавуд, як саме свіжість, свіжо-перцеві деревні ноти. Є відтінки ветивера землисті, більш такі глибокі, глибоке деревне звучання ветивера. Проте знаєте, чому цей аромат не є моїм улюбленцем, і я навіть думаю, щоб його продати через його стійкість, гучність і об'ємність. Це дуже стійкий аромат, дуже гучний <laughs> і дуже об'ємний. Така його властивість, що його не від, відіпрати від одягу, треба декілька разів попрати одяг, щоб він не відчувався. Ну, це для мене занадто. Я полюбляю частіше змінювати аромат. У мене іноді враження, що він просто мене переслідує. Я вже ним не користувалась, навіть не підходила до нього, а він звідкись мені пахне. Чудовий варіант, у кого небагато парфумів, можна парфумуватися ним і пахнути цим декілька днів, не поновлюючи. Проте особисто в моєму стилі користування парфумерією, з цією кількістю парфумів, які в мене є, для мене ця стійкість занадто. Тож, показую вам сьогодні начебто два переможця. Один – це мій вибір, це мій найкращий аромат в цьому бренді. І Genetic Bliss, другий – це вибір споживачів. Наступний бренд – це Frederic Malle. Бренд сучасний, нішевий, який створює класичну, переосмислену французьку парфумерію. І ось мій вибір найкращого аромату – це Synthetic Jungle. Ось і в цьому ароматі Frederic Malle разом з парфумеркою Ан Фліпо переосмислили зелені шипри минулого, там шістдесятих, сімдесятих років. В цьому ароматі можна відчути, побачити тіні Chanel дев'ятнадцять. Цей аромат побудований на гальбанумі. Це така зелена травичка, яка взагалі дала шлях, започаткувала розвиток зелених ароматів. Це сучасний аромат, це такий неошипер, і в ньому багато закладено сучасних трендів. По-перше, це овочева, огородня, садово-огородня тематика. Тут відчувається Будь-які грядки, парники. От з чим ти більше знайомий в своєму житті побутовому, в чому людина має більше ольфакторного досвіду, то вона тут і відчуває. Я тут відчуваю якісь парники, грядки, маленькі рослинки, цю розсаду помідорів, огірків. І також тут відчувається зелень, якісь розім'яті листя, пагони, зламаті гілочки. І наступний тренд, він так дивно називається, так сленгово називається бабушинг, тобто це сучасне, сучасні парфумерні композиції, які надихнулися парфумами минулого. Шанель дев'ятнадцять, це, можна сказати, прабабуся цього Synthetic Jungle. І коли ця зелена хвиля, зелена кікімора цього аромату заспокоїться, але вона нікуди не дівається. Цей аромат зелений від початку до кінця. Виходять холодні, дзвінки, прозорі конвалії. Конвалії – це теж така нота, вона довгий час, ми її не використовували, тому що тренд піджив. І зараз потрошку конвалії знову повертаються разом з бузьком, бо в парфумерних нотах існує, як і в будь-яких, в будь-якому аспекті творчості мистецтва в світі, певний цикл тренду. От коли в парфумерному світі якісь ноти доходять до освіжувачів туалета, наприклад, у нас це були конвалії, бузок і морські ноти, то все. Тренд віджив, <laughs> все, двері зачинились. Деякий час ніхто не використовує ці ноти, тому що є ще пам'ять, що це пахне чимось туалетним. А коли люди забувають, починається новий, нове це коло тренду. От конвалії саме зараз на цьому новому початку свого тренду, бо в нас вже в освіжувачах туалета, в ароматах для дому з'являється, знаєте що, сандал, Synthetic Jungle мій найулюбленіший. Він стійкий, він гучний, зелений, безмежно, безкрайньо. Це аромат уособлює мій смак парфумерії. Зелених, прозорих, природних ароматів, гіркувато-терпких. В ньому взагалі немає нуль солодкості, нуль мускусів. Це нескінченно зелена композиція. І це парфумерно. Дуже часто, коли я розповідаю, що це якесь сексуальне помідорне бадилля, що це очі закатувальні огірки, люди чомусь так трошки кривляться, бо не хочеться пахнути салатом. Це не пахне салатом, це пахне зелено, парфумерно. Це висока французька композиція. Дуже вам її раджу, хоча б просто познайомитись. А зараз Frederic Malle на зв'язку з найкращим ароматом з цього бренду, в, за моїм особистим суб'єктивним враженням, це ванільний ліс.
Я почала знайомство з цього бренду, з, взагалі з його історією. Мене захопила оця його мінорна бентега, яка охоплює концепцію цього бренда, створює йому такий настрій темряви, суму, усамітнення. Мабуть, був у мене такий період. Та він кожної осені приходить до мене такий період. Але я обрала з найкращого з цього бренду аромат, який, на мій погляд, бадьорий, <laughs> веселий. В ньому немає для мене нічого сумного. А є не солодка, ну, дещо солодка, але не кондитерська, димна деревна ваніль. В цьому ароматі відчувається кремовість ванільна. Проте це не гурманський аромат для мене. Мені не хочеться його їсти, і я не думаю про ніякі цукерки, тістечка, коли його вдихаю. Я відчуваю димність, деревину, якусь таку кремовість, не солодку, приправлену це все ваніллю. Це моя всесезонна ваніль. Я їй користуюсь і влітку, інколи, коли мені хочеться більш теплого, затишного настрою. Та це аромат просто ідеальний для прохолодної погоди. Він теплий, огортаючий, дуже спокійний, наче ти вдома під ковдрою відпочиваєш. Такий аромат дарує, цей аромат дарує саме такий настрій. Де б ти не був, ти відчуваєш себе в ліжку з буа ваніль. Дуже романтично і дуже затишно. Хто не полюбляє солоденьке, навіть натяк на солоденьке, то вам не сподобається цей аромат. А хто полюбляє і хоче, хоче урізноманітнити ваніль, колекцію ванілі в своїй колекції, або познайомитись з ароматами Сержа Лютанса, щоб вона вас, вони вас одразу не налякали своїми ладанами і гвоздиками, раджу познайомитись з Буа Ваніль, ванільний ліс. Ще залишилось два бренди і два аромати. Останнім буде бренд Diptyque. Вибір давався мені дуже-дуже складно, <laughs> але зараз я вам розповім про бренд Bjork and Berries. Бренд скандинавської краси, стриманого інтелектуального мінімалізму, бренд, у якого всі аромати, вони однакові саме по характеру звучання. Вони не крикливі, вони не удушливі, не заповнюючи простір, вони фонова музика. Вони лунають відчутно, об'ємно для тебе. Аромати Bjork and Berries, вони не дають ляпаса. Це дуже спокійні аромати. Я полюбляю саме Такий напрям парфумерного мистецтва. Вибір мені дався дуже-дуже складно, але я обрала аромат Fjällsjö. Це аромат про чистоту. Та він набагато більше, ніж просто <laughs> аромат чистоти, тому що в нього дуже багато відтінків цієї чистоти, і він для багатьох людей розкривається по-різному і в різні, в різну погоду, в різну пору року він також змінює своє обличчя. Піраміда його складається з бавовни нашої улюбленої, з білих квітів. Тут фрезія, магнолія, водяна лілія, амбретта. У нас рослинний мускус, яку я обожнюю, хоча тут я її так вочевидь не відчуваю, там, можливо, де якісь такі відтінки. Перш за все, мені цей аромат про бавовну, про випрані, такі прохолодні простирадла, які набагато більше відчуваються простирадлами саме в холодну пору року. Ось зараз в ароматі виходить на перший план саме квітковість з такими, ну, пральними альдегідами, виходить фруктовість, звідкись вона тут береться. Можливо, фруктовість взагалі притаманна е, амбреті. Проте я зараз просто це вигадую, дивлячись на піраміду. Я не знаю, можливо, тут і покладені якісь фруктові ноти. Є така саме терпка, гіркувата фруктовість, прохолодні водяні лілії, є відчуття порошковості, але не дуже, порошок не застрягає в носі. Аромат чистоти, мінімалістичний, тонкий, негучний, має такий характер, як я розповіла на початку розповіді про цей бренд. Краса чиста, біла, прозора, багатогранна. Мені подобається дуже сильно, бачите, скільки вже немає. Взагалі у бренду Bjork and Berries в цьому році вийшов ще аромат Violet Sky. Дуже мені цікаво, про що він. По піраміді там є і чорна смородина, і листя табаку. По піраміді я взагалі не знаю, про що він, холодний чи теплий, освіжаючий чи зігріваючий. У нас в країні йде війна, тому відсутність новинок на парфумерних поличках – це, знаєте, найменша наша проблема. Увага, увага! Моє наступне відео вийде не за розкладом в суботу о восьмій ранку, а в п'ятницю о восьмій вечора. Я дещо змінила формат, трошки поекспериментувала. Тож запрошую вас подивитись щось новеньке на моєму каналі саме в п'ятницю о восьмій вечора. І останній бренд на сьогодні і його найкращі парфуми – це Diptyque. Це були руковикручувальні тортури для мене обрати найкращий аромат цього бренду, бо я маю їх, не знаю скільки, дуже багато, своїх десять, можливо, десь після того саме флаконів. Є ще мініатюри і пробнички.
І всі вони мої улюблені, але я обрала. Обрала найкращий. І зараз все поясню. Це квітка шкіри Fleur de Peau. Я зробила такий вибір через універсальність і комфортність цього аромату саме для мене. Він мені на будь-куди, на будь-коли, всюди, під будь-який одяг, під будь-який настрій. Я його можу залишити собі один на все життя, і я взагалі не пожалкую. Це аромат про прохолодні коріння іриса з також е, прохолодним перчиком рожевим. Тут присутня мускусність, саме така е, пудровість легка, не солодка, яку я відчуваю більше як таке ірисове борошно. В ароматі є амбретта, яку я обожнюю, такий теж мускусна нота, в якої є такі свіжо-пряні відтінки. Аромат, знаєте що? Не тільки я його люблю, а він мене ще дуже-дуже сильно любить. Він на мені розкривається якось по-особливому. Дуже часто мені люди роблять компліменти саме на цей аромат. І навіть якщо вони знають цей аромат, кажуть, невже це він такий гарнющий на тобі? Так, це він такий гарнющий на мені. Якщо фантазувати, я цей аромат бачу як прохолодний, світло-бузьковий, такий фіолетовий шовк. Він отак переливається, де відчуття такої від нього є жіночності, хоча це аромат унісекс, не тільки жіночний, це лише мої такі відчуття від нього. Прохолоди оцих відтінків, переливів шовку. Кількома словами, це прохолодне ірисове борошно, дуже комфортне, з молекулами. Тут є амброксан, і це один з моїх найулюбленіших ароматів взагалі. Вибір найкращого аромату з бренда Diptyque дався мені дуже складно, проте я їм задоволена, нічого не хочу змінювати. Інші аромати, які я дуже полюбляю, там Лямбха де Льо, тінь на воді, Філосікос, інжиру, інжирний аромат, вони прекрасні, проте вони для мене менш універсальні, ніж квітка шкіри. Будь ласка, шановні, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо вам подобаються мої розповіді, мої аромати вам також імпонують. А я вам зичу щастя, здоров'я, любіть Україну, як сонце любіть. Слава Україні! Бувайте!